Одного разу ми з вами робили цикорієвий квас швидкий. За нього мені дуже багато хто подякував і робить його тепер майже не щодня. Але сьогодні я вирішив зробити традиційний хлібний квас із житнього петриківського хліба. Також можете взяти бородинський хліб, він теж із житньої муки. Треба хліб порізати ось такими ломтиками, не дуже тонкими, та підсушити до сухарів. Зможете це зробити або в духовці, або в мікрохвильовці. Щоб наш квас був солоденьким, а іноді й хмільним, треба додати цукор. Цукру я беру приблизно 50 грамів на літр майбутнього квасу. Додаю трішечки води і варю ось таку карамель. Варити її слід до коричневого кольору, але не перепалити, тому що якщо ви прогавите той момент, то ваш квас буде потім гірчити. Після того, як карамель трішечки охолоне, додаю туди літр води і розмішую, щоб цукор розтворився. Ну що ж, всі наші компоненти вже майже готові. Карамель, дріжджі, цукор і родзинки. На 11 літрів чистої питної води я додаю розведену карамель, тим самим збільшуючи об'єм нашого майбутнього квасу до 12 літрів. Тепер настав час родзинок. 50 грамів буде достатньо, щоб ваш квас став різким. Завантажимо в бутель підсмажений житній хліб до сухарів і додаємо сюди сухі дріжджі. Сухих дріжджів достатньо буде 6 грамів або 1 чайну ложку. Накриваю це все гідрозатвором і залишаю на 12 годин в теплому місці. Через 12 годин квас ще продовжує грати, але якщо ви його залишите надовше, то він у вас просто стане кислою брашкою. Тому фільтруємо, переливаємо по пляшкам і відправляємо десь в прохолодне місце. Можливо, це буде погріб, можливо, комора, головне, щоб там було прохолодно і він перестав там грати. І ви отримаєте ось такий темний, солодкий, смачний квас. І нехай вам смакує цей справжній український різкий літній напій.